Що ви бачите перед собою? Це діамант, на мою скромну думку, чи не найкраща книга для самостійної, практичної, головне результативної роботи з родовими травмами і сценаріями. Доброго дня! В цьому відео короткий огляд відгук на книгу Марка Волінна "Це почалось не з тебе". Практичний і детальніший огляд технік і прийомів, в тому числі в контексті розстановок, вже буде в наступних відео. І відразу до справ. З книгою, як мінімум, знайомитись було б корисно абсолютно кожній людині в нашій культурі і країні, оскільки в кожного з нас, навіть там до рівня бабів і дідів, є колосальний багаж, а в когось і сейф з родовими трагедіями, травмами, втратами і як наслідок сценаріями, які ми несвідомо відіграємо і проживаємо досі. І якщо нічого не зробимо з ними, то ми успішно передамо їх свої наступні покоління. Однак є певні психологічні контексти людям, в яких я б однозначно і наполегливо радив би перечитати цю книгу і спробувати її на собі. Отже, кому точно варто було б прочитати книгу Марка Волінна "Це почалось не з тебе". І перше, це люди з дивними страхами, симптомами і поведінкою. Реальні приклади вже чисто з моєї практики. Людина з нав'язливим станом, який характеризується як «я хочу додому», відігравала переживання брата своєї баби, з яким в час Другої світової війни назавжди втратився зв'язок. Людина з розладами харчування відігравала переживання своєї прабаби, яка померла в часи Голодомору. Людина з страхом, що хтось прийде до неї додому, відігравала переживання діда, який був засуджений і висланий. І так далі. Більшість таких страхів не наші. Ми просто несвідомо проживаємо переживання своїх предків. Друге, це люди, які мають складні стосунки з батьками і мають намір позбутися негативних переживань в цьому контексті. В основному в книзі більше уваги присвячено стосункам з мамою, але всі ці техніки можна спокійно використовувати і для стосунків з татом. Але не переживайте, працювати ви будете з собою, з своїми уявленнями про своїх батьків, тобто реальних людей чіпати не обов'язково. Третє, це люди, які відчувають труднощі в любовних стосунках. В 12 главі такі люди знайдуть 21 процес, який може впливати на це. І точно знайдуть щось, що відгукнеться всередині. У мене ж на каналі по цій темі буде окреме відео. І четверте, це люди, які досліджують свій родовід. Вони і так основну частину роботи вже зробили, і ця книга допоможе їм ширше усвідомити цілісність свого роду і причини процесів в ньому, а також відкрити багато цікавих співпадінь. Книга не художня, вона написана не для зручного чи приємного читання, не для отримання піднесеного настрою, чи там позитивного емоційного заряду чи ейфорії. Вона наповнена суто практичною, змістовною інформацією. Часто, коли набираєш швидкість читання, доводиться повертатися і перечитувати абзаци заново, щоб усвідомити і сприйняти інформацію. Однак навіть цього буде замало, і кожного разу, перечитуючи цю книгу через деякий час, ви будете відкривати для себе нові, ну скажімо так, цікавинки.
Перша чверть книги присвячена більше науковому обґрунтуванню викладених в подальшому технік і прийомів. Якщо ви раніше не працювали з родовим рівнем причини, то такий екскурс допоможе вашій свідомості дозволити цим технікам працювати саме для вас. Якщо ж ви відкриті до альтернативних і нових психологічних підходів, або вже працювали зі своєю родовою системою чи знайомі з розстановками хоча б на тому ж таки рівні роду, ви можете починати читати вже прямо з четвертої глави. Особисто для мене велика частина викладеної інформації була відома і раніше, але дуже приємно вразила систематичність підходу Волінна, простота його технік, які може будь-хто застосувати на собі. Наведені в книзі приклади сконцентровані на суті, а не намаганні заповнити сторінки. І самі по собі вони представлені мінімально. Загалом книга ідеально підійде тим, хто не хоче йти на розстановки, або не має такої можливості, або не отримує результату, працюючи зі своїми запитами в класичних підходах. Отже, якщо ви дозволите, книга може допомогти вам позбутися багатьох своїх переживань в сфері нав'язливих страхів і станів, а також стосунків як з батьками, так і з коханими. Але варто також пам'ятати, що навіть чарівні ліки треба вживати, просте споглядання на них не вилікує. Так і з цією книгою, просто прочитати, звичайно, не зцілить, хоча точно під час цього у вас будуть виникати інсайти і осяяння стосовно себе, своїх батьків і своїх переживань. Можливо, вже цього вам буде достатньо, а можливо, ви вирішите пройти курс лікування з усією відповідальністю. Вибір завжди за вами. Але якщо ви зараз це дивитесь, то зауважте, що, можливо, ця інформація знайшла вас не просто так.